І Європа вже сформувала і офіційну, і неофіційну свою позицію щодо цього мирного плану. Європа виступає категорично проти плану Трампа щодо України у нинішній його формі. Але говорять так, ми за переговори, ми за мир і так далі. Але заяви їхні реально треба детально аналізувати, аби розуміти позицію. Лідери Європи заявляють, що Україну не можна змушувати відмовлятися від територій, її армію не можна послаблювати, а російським гарантіям безпеки не можна довіряти. Погоджуюсь з усіма пунктами. Але, наприклад, щодо армії, то у запропонованому проєкті Трампа мова йде про шістсот тисяч військових Зе Се У. В мирний час це більш ніж достатня цифра. Там немає деталізації по тому, яке озброєння ми можемо в себе мати. Мова йшла навіть про те, що європейські літаки мають бути в Польщі. Але знову ж таки, не факт, що це так буде. І на рахунок армії, можливо, знову ж таки, переговірники знають дещо більше, але чисельний склад доволі немалий. Вони також виступають проти ідеї Трампа використати заморожені російські активи для інвестиційного фонду США і Росія. Цікава там історія: сто мільярдів євро на фонд США Росія, сто мільярдів євро на фонд Україна США. Там також цей фонд очолюватимуть США, і ще сто мільярдів до цього фонду повинні додати європейці. Ну а ці гроші вони, звісно, повинні будуть додати з податків. Своїх податків, так, друзі, і їх це не влаштовує. Європа наполягає також на участі в будь-якій угоді і підкреслює, лише Україна може вирішувати своє майбутнє, але, каже, разом з нами. Тому це вимоги, які зараз формують європейці на переговори зі Сполученими Штатами Америки, але чи досягнуть вони таких домовленостей, будемо вже знати завтра. Трамп нібито й готовий на якісь поступки, а нібито й ні. Говорить доволі неоднозначно. Ну а Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, який палко підтримував Трампа в період його виборчої кампанії, ви, певне, це добре пам'ятаєте, він заявив і каже про зраду і називає мирний план Трампа військовою кастрацією України. Ну, ще раз наголошу, на рахунок точних даних по армії говорити поки що складно, але чисельний склад доволі великий. Навіть в мирний час шістсот тисяч, я сумніваюся, що ми будемо мати безпосередньо в лавах Зе Се У, тому що щонайменша половина буде в резерві вдома. За необхідності будуть повернуті до війська. Жодна армія Європи не налічує такої кількості, та навіть двісті тисяч зараз складно знайти. У Британії того немає, у Німеччині також, у Франції нібито трішки більше, але далеко навіть не триста. Рада Європи також випустила заяву офіційну тепер і говорить про те, що мирний план Сполучених Штатів Америки – це основа, яка потребує додаткового опрацювання. Я вам зацитую прес-реліз, частину його, який підписали не лише європейські країни, а й країни Великої Двадцятки. На полях Великої Двадцятки країни, які готові були підтримувати Україну раніше, підтримують і нині. Японія, Канада також долучилися до цього.
Початковий проект плану з двадцяти восьми пунктів включає важливі елементи, які будуть необхідні для справедливого та міцного миру, пишуть в Раді Європи. Тому ми вважаємо, що проект є основою, який потребує додаткового опрацювання. Ми готові, кажуть, до взаємодії для забезпечення стійкості майбутнього миру. Ну, ще раз повторюсь, я вже вкотре говорив, в чому ваша готовність? В тому, що ви розповідаєте нам уже півроку, а то навіть більше, що є якась коаліція охочих, рішучих, але до цього складу ніхто не знає їхнього персонального складу. Ну окей, давайте полишимо далі. Ми готові, кажуть вони, до взаємодії для забезпечення стійкості майбутнього миру. Ми чітко дотримуємося принципу недопустимості зміни кордонів силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Зе Се У, які зроблять Україну вразливою до майбутніх нападів. І ми знову заявляємо, що реалізація елементів, що стосується Є С та НАТО, вимагатиме згоди членів Є С та НАТО відповідно. Ну, звісно, однозначно так, їхню позицію в майбутній угоді треба врахувати. Але для того, щоб формувати свою позицію, то треба практично це робити на фронті в Україні, а не розповідати і писати відповідно прес-релізи. За даними ж Більд, наприклад, представники провідних європейських держав не згодні щонайменше з чотирма пунктами мирного плану. Вони не згодні з пропозиціями США щодо розподілу території. Передбачається, пише Більд, що Україна повністю віддасть Росії стратегічно важливі райони, такі як Донбас, а також Крим. Кримські татари також зробили заяву про те, що якщо такий план буде підписаний, їхня доля буде невизначеною. Рефат Чубаров сьогодні давав такий коментар для Clash Report. І, ймовірно, також будуть обговорюватися пропозиції про скорочення української армії, яка і так набагато менша за російську. Канцлер Німеччини Мерц, це дуже важливий момент, також хоче донести до представників Трампа, що гарантії безпеки, які Росія має надати Україні, можуть виявитися не вартими паперу, на якому вони написані. Ну ми це добре знаємо, тому мають бути інші гарантії безпеки, мають бути ракети Таурус в Україні, незалежно від того, чи буде тривати війна, чи вона закінчиться. Що особливо дратує Мерца, так це плани Трампа щодо заморожених російських активів на суму близько трьохсот мільярдів євро. Ну, звісно, ви ж не можете їх розподілити. Бере, розподіляє їх Трамп разом із росіянами, які володіють цими активами, але користуватися не можуть. Трамп не лише хоче спрямувати сто мільярдів євро американських інвестицій в Росію, від яких США отримають п'ятдесятивідсоткову частку, але й створити на ці кошти новий американо-російський інвестиційний механізм, але в тому числі і американо-європейсько-український. Так, така пропозиція є. Ну і, звісно, вони обурені, я їх розумію, але просто треба було б робити якісь кроки більш дієві нині. Також Мерц застеріг Трампа від прагнення завершити війну в Україні без згоди Києва чи європейців. Він каже, війни не можуть закінчуватися великими державами над головами залучених країн.
Про це він сказав на полях саміту Великої Двадцятки в Йоганнесбурзі. За його словами, потрібна згода як України, так і європейців. Тобто виходить так, якщо європейці не погодяться на припинення війни, то війна не повинна закінчуватися. Тоді чекаємо пропозиції від європейців. Як, де, коли, на яких умовах вона повинна закінчитися. Про плани європейців говорять багато, але жодного не представлено. Що говорить Мерц? Тому що це війна на європейському континенті, тому, каже, ми повинні бути долучені до питання завершення цієї війни. І в залежності від того, як ця війна закінчиться, вона матиме наслідки для безпеки Європи сто відсотків. сто відсотків вона матиме наслідки для безпеки Європи. І дійсно, Росія – це країна, яка постійно воює. Закінчивши одну війну, вона розпочне іншу. Можливо, не так відразу, півроку, рік, два, але точно розпочне. Виснажуючись в Україні, Європа безпечніше себе почуває. Тому вони, власне, так і стурбовані. Це моя, друзі, відповідь на те, чому така позиція європейців, ви пишіть свою. Чи дасть це поштовх Європі для того, щоб вона активніше нам допомагала, маю на увазі така мирна ініціатива Трампа, дуже сумніваюся. Тому що зараз цей весь процес буде спрямований на те, аби затягнути чим далі, тим більше питання завершення війни на умовах Трампа. Чи таке може бути? Може, безумовно. Трампа запитали про це. А якщо, наприклад, Зеленський відкине план? Він на це відповідав учора в овальному кабінеті і сьогодні сказав: ну так, каже, таке може бути. Він тоді може далі воювати щосили, сказав Трамп, і репортери запитали в нього, чи це остання пропозиція Україні. Final offer, так було задано запитання, на що Трамп відповів: ні, каже, no final, не остання. Тобто не остаточна, але чи не остання, зараз трактують журналісти по-різному. Я вважаю, що не остання. Тому що своєю заявою про те, що Україна може воювати далі, Трамп наполягатиме на тому форматі, який є. Певні коригування будуть, я в цьому навіть не сумніваюся. Переговори для того і відбуваються, щоб відкоригувати окремі пункти. Звісно, може так статися, що ці чотири пункти, про які я двічі повторив в цьому відео, якраз і є предметом детального обговорення. Але коли ми говоримо про території, то сьогодні в мене риторичне запитання до європейців. Ви готові нам повернути ці території воєнним способом? Ну, звісно, відповім за них, вони не будуть цього робити. Тому, дійсно, переговори будуть складними. Мій прогноз те, що вони закінчаться нічим. Бойові дії будуть тривати далі. Так як я говорив учора, через кілька місяців ми знову повернемося до того, про що говорить Трамп. На превеликий жаль. Він скаже, так, то була не фінальна моя пропозиція.
Можливо, і цього разу не фінальна. І так буде питання рухатися до того моменту, допоки така угода не буде досягнута. Угода про замороження війни по лінії фронту. А от де буде лінія фронту через кілька місяців, враховуючи те, що ситуація на фронті вкрай складна, все буде залежати від європейських партнерів. Якщо вони нам допоможуть військовими, технікою, далекобійними ракетами, звісно, ми можемо відтіснити росіян. І тоді умови переговорів будуть інші.